Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні Who's at the Door? Чули про таку гру? Не знаю, чи чули, але ви її, напевне, точно бачили. Я не хотів її грати, чесно вам скажу. Просто не хотів, я її уникав. Кожен раз, як мені в Ютубі попадалось <laughs> відео, я його не включав і йшов геть звідти вообще зразу. Але ви в коментах мені написали, я вже не знаю скільки раз. Зіграй Who at the Door, зіграй, зіграй. Ай, ну думаю, та вже попробую. Попробую один раз заграти. Я знаю, що я вам скажу. Це найстрашніший хорор, який я, напевне, грав. Це ужас просто. Ужас. Так що хто не любить хорори, вже вирубуйте, йдіть дивіться якесь друге відео. А хто любить, подивіться. Будете вмирати сміху з мене. Дуже страшна гра. Хоча, в принципі, потім вже і смішна трохи була. Але все одно страшна. <laughs> Ми в цій грі шукаємо якісь аномалії, і хтось стукає в двері. І ми відкриваємо ті двері. А хто буде за дверима, то вже побачите у відео. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і чекайте нових серій. І коментуйте, напишіть коменти, зайшло вам чи не зайшло. Бо хорори я дуже рідко граю, але всяке може бути, може вам подобається, тому пограємо ще. А може і не пограємо. Я не хочу. Чули? Хтось стукає в двері. Давайте, погнали. Відкриємо, подивимося, хто там. Так, ну що, готові? Who's at the door? Who's the door, а? <laughs> Хто за дверима? Пограй, пограй. Якийсь хорор. Та я ж не люблю грати хорори, не люблю. Дивіться, то вже навіть меню страшно, не то що. Я ще нікуди не заходив, ніякі двері не відкривав. А то треба відкривати двері, дивитися, хто прийшов. А там приходять, знаєте хто? Дуже страшні люди. Ай, ну давайте, я надіюсь, це буде недовго. Я навіть дивитися не хочу. Сеул, 1990 рік. Ну і що? I have psychosis, blurry hallucinations. Коротше, галюцинації в нього. Все. <laughs> Більше я нічого не розумію, що вони понаписували. The boundary between reality. Вчіть англійську мову. Тоді будете файно читати по-англійськи. Розумієте, що там пише. Може, се знадобить, чуєте? А де мені було би се знадобило, а я що? А я не вчив. А чого не вчив? Бо був лінтяй. If this is really treatment, how much longer must I endure this pain? Що це означає? Press any key. Ну, та це я знаю. Так, ну да. Ох, хтось дзвонить. Ох. Він по-китайськи щось говорить. Він говорить щось по-китайськи. Що це? Цика-та-та-тая. З ким говорить по телефоні, щось серйозно дуже. В принципі, файно, чорний екран.
Давай, давай. Я би вже по хаті пройшовся, подивився, як ремонт, і все, і завершимо серію. Ужас. Нащо ті ужаси грати, взагалі я не розумію. Добре, що в мене хоч день, був би ніч, я б навіть не грав. Дивіться, яка хата страшна. Страшнішої не придумаєш. Якісь шнурки, бляха. Ляльки. Не грайте ніколи цю гру. Space Crouch. I suffer from one that don't disappear. One that... О, записка. If the hallucination persist and do not fade. Do not open the door. Under any circumstances. Коротше, це так аномалії шукати. Якщо є аномалія, відкриваємо двері, якщо нема, не відкриваємо. Або наоборот, я не знаю. Йдемо зараз будемо вийти. Ну що, ну то відкриваємо двері? Хтось прийшов. Хто там стукає? Ну ця квартира ще хоч менш більш, але ні, страшна. Світло можеш вирубати? Включи! Та не стукає, я собі дивлюсь. Так, ну то тут все нормально, в принципі, що? Телевізор можеш включити. А яке нині число, перше чи що? Рибки, двійки акваріум. А гарний. А в мене є цей, ножниці тут є. А де двері, я не розумію. У мене є якийсь фонарик. А дайте мені фонарик. А я щось можу робити, я взагалі нічого не можу робити. А, я можу присідати. Хто там стукав? Чекай, чекай. Опа. А, це кухня моя. О, я зараз навару вам їсти. А ну відкривай холодильник. Так, що там є? Молоко, молоко вже скисло. Бери яблуко, не бере. Та не гупай ти, гупало. О, дуже страшна тумбочка. Ну ту. О, добре, що світло сі включило. Так, хтось стукає. Can't take, не можу зараз пити. Ну давай. Дай Боже здоров'я. Тебе щось з очима. День другий. Ми прийшли. І як файно перший день минув. I need dolls. Я нічого не розумію. Відкривай двері. Глюкани, глюкани вже пішли. Блін, я не хочу сі дивити навіть. The Down Voices, how long do I have? Давай, бери таблетку пий.
Та не може він пити таблетку. О, тут ще якісь двері. А, ванна? Прикольно, диви, знов хтось стукає. Чекайте, я роздивлю кімнату, чуєте? Ні, ну ванна. Унітаз зато чистий, чуєте? Свій сідаєш і робиш, що хочеш. <laughs> Закривай двері, давай. Все, закрили двері. Ще раз говорю, ніколи не грайте в цей ужас. Це ужас! А що це? Там все відкрило? А що воно на кнопці все відкриває? Тут нічого нема. Так, ну типу, я маю дивитися, чи все на місцях, чи що, та телевізор стоїть, ну а що мені ж треба? І робить телевізор. Ну як робить? Рибки. Може рибки порахувати? А ну в холодильник подивимось, може там щось. Та ні, все як було. Молоко як скисло, так і скисло. Де відкриємо? Я не знаю, що тут робити. І знати не хочу, що тут треба робити. Я не хочу знати. Відкриваємо двері, але зразу все вертайте. А ти? А чого ти прийшла сюди знову? Щось не то, значить. Я щось недобре роблю. День третій. Я щось не то зробив. Відкривай бігом двері. О! Щось впало. І що? My dream was to be a celebrity, but now... До церкви треба йти. Треба йти до церкви, бо вже цей дзвін бив. Нема ніч... О, тут щось є на холодильнику, того не було. Ви виділи? Чи було? Мені здається, що не було. Я не знаю, що я маю тут робити? І тут ще й то світло так блимає. Хто там стукає? Я можу випити? О! А ну-ну. Що за льодяники? Зразу встав, аж коли четвертий день. Тобто ми маємо вибирати, якщо щось не то. О, диви, я одну ляльку знайшов. Але я вже професіонал. Я вже так цю гру файно граю. Дайте мені ще одну ляльку. Не дають. А дивіться, капелюха не було. 100% не було. Якщо щось не то, ми маємо пити таблетки. Якщо то, маємо відкрити двері. Правильно? А не відкриємо двері. Все чисто? А ні, не чисто. Йоперний театр. Я так і знав, що... <laughs> Я так і знав, що не чисто. Добре, якщо щось в кімнаті змінюється.
Домогосподарка? Ей, то що ти? Останній раз граю цю гру. Останній... Ви ніколи в життю навіть не граєте. Це просто трындець. Якась бляха нарва вона прибігла. А що ти хочеш? Де вона є? Капець, ви виділи? Де вона ключі взяла? Так, дивіться, ці очі закриті, картина стоїть. То стоїть. Все нормально. Телевізор робить, телевізор не робить. Чи робить? Я нічого не розумію. Відкривай двері. Я подивимось, що в холодильнику є. Все добре. Може, поки вона стоїть. А, зверху нема світла. Чи то її не було? Може, її не було. Яке воно все ужасне. Хто це придумав цю гру? О, карточка. О, може подзвонити? That name sounds familiar. Oh, just another illusion. Може, ілюзія? Може, давай пий. А, ти не можеш випити? Диви, він не може нічого зробити тепер, а чо? А в ванні все тихо. На унітазі ніхто не сидить. А може, там щось є?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Це просто торба. Хтось стукає в двері. А теперка? А теперка я або відкриваю, або п'ю. Люденьки добрі, коли та гра сі скінчить? Хто то є грав? Ніка Карузо там казали, хтось грав. Вона щось і не боїть? Ми шукаємо аномалії. Тікаємо геть звідси. Давай пий бігом. Та пий! Нам треба виробити телевізор, значить. Та? Та вирубай! А він не вирубує? А слухай, а як я маю А пульта нема. Не чекай, чекай, чекай. Дивись. Що я маю зробити? З розетки десь випад. Все, він виробився. Давай, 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 давай. Та бери! Він не хоче пити. Там хтось є. На унітазі вже нікого нема. Ужас! Включимо ще раз телевізор. Блін, я там забув двері закрити. Не вилазь. А ні, нормально все? А що за? О, хтось стукає, все. Угу, ти стукай, стукай. Який далі день? Ох, ми вже виживаємо. Юй-юй-юй. О, день перший. А чо? А може, то не аномалія, то ж просто телевізор включився. Аби вам всім добре було. Телевізор, нормас. Кухні.
Мені здається, чи щось кипить. Тут нічого нема. Включи світло з тим світлом. Мені треба все роздивитися. В ванні? На унітазі ніхто не сидить. Нормас. Стукай! Чиї капці? Це мої капці? А чого ж ти не стукаєш? Та стукай, я вже все обійшов. Хоч щоб я холодильник відкрив. Нема нічого. А ніхто до мене вже не йде. Холодильник ніхто не стукає, все. Може, ці двері закрити? Вообще тишина. Що сі робить? Ну нема ніякої аномалії, я можу відкривати двері. The visitor hasn't arrived yet. Що за yet? Yet, не yet. Може, тут щось? Оу! Мене замкнули! Блін, хтось зайшов до хати. Я вийшов в коридор. Тут ще ніхто в цій грі ніколи в життю ніхто не виходив в коридор, лише я вийшов. Йду навпомацки, якийсь м'яч беру. О, це лялька. Run? Run! Хтось біжить за мною. Закрой, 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 закрой. <laughs> Ага, стукай, стукай. Мене знаєш, які двері моцні? День два. До якого дня ми дійдемо? Ужас. А де голова? Я ж голову якусь взяв. Від ляльки. Я ж колекціонер. Дуже страшна хата. Там є хтось? Да. Телевізор знов не робить. Та вирубай. Та все нормально. Хтось стукає. А що там за шторами? Ті штори, якщо відсунуть, це буде ужасно. О, вже хтось стукає, а що так швидко? Галюцинації, 100%. Чуєте, телевізор блимав, блимав. Лиш не кажіть, що я погано щось зробив. <laughs> Ну чого? Ну та ж телевізор блимав. Поясніть мені в коментах, як це грати. Або не пояснюйте, я більш ніколи це грати не буду. Хіба якщо ви дуже сильно схочете. Але то вже так треба схотіти. Я не хочу це грати. Ні, ну я хочу це пройти. А чуєте, картина? А, ні, вона трохи криво стоїть. Так, що там по телевізорі? По телевізорі нічого немає, вони зроблять ту камеру вже. Камеру, антенну. Тут вже хтось стукає, то ти припух. Подивимося, хто там прийшов. Давай.
Та блін, та ви що здуріли? Я просто не вгадую ніколи. Я ніколи не можу вгадати. Це треба тако грати, тако закривайте очі, тако тихонько сидите. І без навушників, без. Бо видите, що тут якісь... О! Давай сюди. Є! Добре. Я маю цей, ляльку якусь. О, оце я зібрав ляльку. Дивіться, файна лялька, ні? Хтось стукає. Що робимо? Відкриваємо. Добре, ми знайшли ляльку, значить більше відкривати не будемо, коли знайдемо ляльку. Добре, добре, я все, я знаю. Мені головне ляльку зібрати. Мені більше нічого не треба. І то я вже майже зібрав. Є там хтось? Нема нікого. Але світло мигає. А як мигає, це значить щось недобре. Бо завтра хтось прийде, буде мене бити. Постукайте, будь ласка, в двері. Є хтось в кухні? Нема нікого! Тут вірняк хтось є. Закрий двері. Йдемо туди. Та тут торба зараз буде. А ні, нема нікого. Відкриваємо. Світло ж мигло. Вони спеціально ж думають, та на, мигаємо тобі світло, не відкривайте двері. Ні, він пішов двері валить, відкриває, та що ти? Все, я зараз не буду відкривати двері. А дивіться, тут вже нічого не мигає. Вам добре було. О, лялька! Yes! Yes, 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 yes. Ми цілу ляльку зібрали. Все. Теперка може відкривати. Чи ні? Ні, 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 не відкриваємо. Галюцинації. Я ж ляльку знайшов, а звідки вона взяла? А добре він так <coughs> налигався. День другий. Дивіться, лялечка. Дивіться, готова ціла. І що? Красота? Нікого нема. Нікого нема. Телевізор не робить. Там щось пише по Китаю. О, хтось стукає. Чули, вікно розбили? То... О, диви! Галюцинації. Виділи сліди? Добре, що я не відкрив. Яй-яй-яй, добре, що я не відкрив. Третє? Третє. Це наш рекорд чи ні? Добре. А що я мав туди робити, як вона бігла за мною тут в хаті? Ну що я мав робити? Там відкрив. Це включив. Просто заходиш, перевіряєш, якщо все добре. Холодильнику ж є. То все нормально. З того холодильника рано чи пізно хтось вилізе і скаже мені добрий вечір. Ми граємо в хованки. Дивіться, що це таке? Тут цього не було. Там мої капці мали бути. День четвертий чи ні?
День четвертий. Світовий рекорд. Світовий рекорд, день четвертий. Чули? А, дивіться, руки. Дві. 1, 2, 3, 4, 5. Постукайте в двері. І око дивиться за мною. <laughs> Прикол. Ну добре, я готовий. Постукайте. Є, стукає. Очі вниз, бо може тут хтось сидіти в коридорі. Єс, п'ятий, давайте п'ятий день. Тако випив. І що там? А я думаю, що зараз скажуть, ви молодець, ви прийшли, більше це не грайте. А ні. Так, добре. Все добре. Може, відкриємо двері, подивимось, що там є? Я давно двері не відкривав. Та відкрий холодильник. Пу-пу. Я саме більше боюся заходити у ванну. Бо в тій ванні щось вічно робить. Ні, нормально. Отут ще Я думав, воно всі не відкриє. Ну, хтось стукає, не стукає. Я все перевірив. А чого ніхто не стукає? Може, лялька десь є? Хтось бачить ляльку? Ніхто до мене вже не йде. Слухайте, та прийде до мене гості. Що тут недобре? Дивіться, тут ще ці дві вази. Мені здається, що одна не так стоїть. Але я б вже відкрив. Ще ні. Ще не можеш відкривати. Ну а що? Та я все провірив. А, закрити треба? Закрив. Та чи ні? Закривай гет. Риби нагодувати може треба. Що їм треба? То все добре. Плитка вирубана. Ей, ого, там вікно навіть є. Телефон. Може, подзвонимо до когось? Алло. Я не знаю. Що далі? Вони просто не стукають. Це такий фінал. Ти собі можеш ти лягати спати, можеш ти їсти. Бо я не знаю. Я все пройшов. Дивись, закрито. Цікаво. Ті ножниці ж і тут так стоять, як. Ну, чекаємо, поки хтось не постукає. Або хтось поки мене так не налякає, що я впаду з того крісла.
Дивимося на риби. Ні, ну вже трохи привиклись. Зразу було дуже страшно. Вже тепер хоч трошечки. А дивіться, яку я ляльку зібрав. 4 дня прожито. А, то 8 днів треба прожити. Ага. Їм би ще перекласти на українську мову. І я не знаю. І забрати цих страшних людей, і все було добре. А може подивитися туди у вікно? У вікно. <laughs> Ніколи в життю більше туди дивитися не буду. А ну ще раз. Добрий вечір. А ти не зайдеш, закрито. А-а-а. Це просто ужас. Та нема нікого дома. Нема нікого дома. Угу. Дуля з маком. Закрито. Що є? Ти загоріло щось дуже сильно? Та стукай, стукай. Ага. Стукай, стукай, я тобі зараз відкрию. Який день? А чо перший? А чо перший? А як перший? Все, я більш не хочу зараз. Давайте останній день. Останній день. Дивимось. Я зробив все, що міг. Я одну ляльку зібрав. Це моє завдання було. Нема нікого. Тут з кожної штуки щось може вилізти. І сказати тобі: "Ве". Відкривай. Нормально. Закрий. Що, ще раз ідемо, ану? Ей. Нема нікого? Та нема нікого, а що? Чекай, я телевізор включив. А що, то мені її відкрити треба було, чи що? А ну ще подивимось. Та нема нікого, коридор порожній. Я не розумію. Там закрито? Прикол. Блін, може, зверху там хтось мав бути. То може було дивитися в цю штуку, а я ніколи не дивився. Та все, чуєте? Значить, десь щось хтось має бути. Я холодильник лише відкрити, може того. Ой. Все, я все позакривав. В принципі, я все позакривав. Все має бути добре. Ну, є хтось? Я не дивлюсь. Та нема нікого. А що? А що тоді?
Хто вигадав цю гру? От хто? Я не розумію. А хто сказав її мені пограти? Ніка, не грай більше такі ігри, я тобі говорю серйозно. Та вони такі страшні. Але ляльку я зібрав. Дивись, всі 8 днів. Це капець. Ну ми до п'ятого доходили чи до четвертого? До четвертого точно. Ну я не знаю, що вже має стати, щоб я ще раз цю гру заграв. По-перше, треба її зрозуміти. Ану. Та нема нікого, то дивіться, що це таке? А що далі мені робити? Мені десь треба знайти аномалію, ну та я все обшукав. Де аномалія? В ванні хтось є, та нема нікого в ванні. Оп, оп, оп. Ну, прикиньте, в унітазі би хтось сидів. Блін. О, видели? Там хтось був. А ну, подивимося. Опа! Диви, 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 диви. А він мене не видить, що я сидивлю? Такий крутий задко. Тиш, тиш, тиш. <laughs> Почисти зуби. Стукай. Стукай. Та стукай. Чоловіче, ти... Я перше думав, що вуса. Давай стукай. Але зуби. О. А якщо тако довго не відкривати? Ви собі прикиньте, якби хтось тако прийшов. А ну відкриємо. Що ти будеш мене бити? О, дякую. Видите? То якісь нормальні, а якісь ненормальні. Я не розумію тої гри. Я не розумію по-англійськи, що тут пише. Перекладіть мені, напишіть. І, можливо, ми ще колись її пограємо. Ти дід геть не кричить. Коротше, мені треба швидко виходити з цієї гри. Бо це просто ужас. Хто кричив? Хто там кричив? Закривай двері. Не знаю, чи вам сподобається, але якщо сподобається, лайк ви поставите. Підпишіться на канал і чекайте нових серій. Але я надіюсь, більш таких хорорів не буде. Але всяке може бути, може вам сподобалось якесь, бляха бою. Все, па-па. Відкриваємо двері. Лишіть мене спокою нині вже. Знову хтось стукає. Відкриваємо двері і лягаємо спати. Завтра тут руки будуть. Папа. Всі руки махають, папа.
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.